Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела» та Ніка Ганай, артистка Подільського камерного хору «Леонтович-капела». Вітаю вас!
Добрий день.
Вітаю.
Подільський камерний хор «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії Леонтовича – це професійний колектив, який існує з дві тисячі вісімнадцятого року. У репертуарі фольклорна музика, класичні та духовні твори. І сьогодні ми з вами поговоримо про майбутній концерт, який ось незабаром буде у вас. Це концерт «Пісні незламності». Розкажіть взагалі про програму, про те, як це має відбуватися, які твори ми зможемо прослухати там.
Напевно, я почну, тому що це була одна із моїх ідей – виконати концерт української музики, різностильової, різнохарактерної, але, безумовно, щоб вона вся була присвячена Україні та українцям. Власне, в самій назві вже все сказано, що це про те, що вільний, нескорений народ, і це простежується абсолютно в усьому, як і в нашій боротьбі, як у наших думках, так і в нашій музиці. Це буде, як на мене, дозволю собі сказати, що це буде дуже потужний концерт, дуже яскраві зразки різної музики, різних років і незалежної України, і України двадцятого століття. Детальніше, напевно, вам розкажемо згодом, але запевняємо, що це буде цікаво, це буде патріотично і хочеться сказати, що це буде настільки щемно, що хотілося б, щоб це побачили і почули якомога більше вінничан та гостей міста.
Пані Ольго, можливо, вам є що додати, ви як художній керівник, як ви це бачите, як ви це собі уявляєте?
Ну, Ніка вже розповіла концепцію нашого концерту. Я можу ще тільки додати, що ті твори, які почують наші глядачі на цьому концерті, це дуже багато нових творів, які увійшли в репертуар нашого колективу і поповнили репертуарний список. Це твори, які зроблені аранжування саме для цього концерту, деякі твори. І будуть деякі твори, які в виконанні нашого колективу саме в хоровому звучанні будуть виконуватися вперше, тому що ми брали якісь твори виконавців сольних і зробили аранжування саме для хорового виконання. Ми здивуємо наших глядачів, тому що кожна наша програма, або яка повторюється, а особливо нова, вона сповнена цікавими творами у неповторному виконанні нашої капели.
Це твори, які були от від дев'яносто першого року чи ще раніше, які саме пісні от лунатимуть?
Буде музика абсолютно різна. Звернемо увагу, що насамперед цей концерт ми приурочили Болючим подіям на сторінках нашої історії, тому що це і Революція Гідності, і уже друга річниця Великої війни, і тому вся музика, по-перше, такого патріотичного спрямування, але абсолютно різна. Щось є і початок двадцятого століття, середина двадцятого століття, вісімдесяті і дев'яності, якщо ми говоримо за класику безсмертного нашого Володимира Івасюка, це нещодавно твори його увійшли до нашого репертуару. І, ну, відповідно, як це, напевно, в кожного артиста вони мають шалений популярний успіх, тому що це та музика, яку треба знати, продовжувати і співати, вона от така безсмертна. Ну і, безумовно, як уже Ольга Іванівна сказала, мені подобається, як вона намагається завуалювати все-таки моменти, які ми будемо виконувати, щоб не розкривати всі карти. Буде багато сучасної музики, ми її доповнили, тобто це ніби як такий певний екскурс через великий проміжок історії України, і сучасна музика, напевно, що стане родзинкою цього концерту.
Ви сказали, що ви були такою ідейницею, це була ваша ідея. Як ви взагалі, чому ви вирішили, що має бути місце таким пісням і такому концерту?
Ну, напевно, зараз трошечки підправимо, що ми колегіально вирішуємо, як, яку музику виконувати, які мають бути концерти, яка має бути наповнення. Ми виконуємо і європейську музику, і американську музику, сучасну, також це народна музика в різних аранжуваннях, інтерпретаціях. Сучасної музики з'явилося багато в нашому репертуарі. Ми, в принципі, постійно знаходимося в творчому пошуку, підбираємо музику, яка би пасувала нам і які би пасували ми. І в результаті ми вирішили, що в нас були різні концерти з різним наповненням, і в лютому саме хочеться присвятити великий, зробити такий гарний концерт, де буде звучати виключно українська музика, знову ж таки різна. Ми не обмежувалися, що це має бути, ну, скажімо, тільки сумні мелодії чи тільки трагічні, тужливі. Ми вирішили, що це має бути така музика, як і ми, що є місце і для усмішки, є місце для радості, є місце для мрії. І, власне, оце все буде закодовано в кожній композиції, яка прозвучить у виконанні камерного хору. А вирішували ми це разом. У нас є худрада в нашому колективі. Ми збираємося, обговорюємо, кожен вносить якісь доповнення, якісь пропозиції. І ми вирішили, що от саме такий концерт реально має місце бути, і він, і він повинен бути, і, можливо, ми вже так дивимося в передчутті того, який він має бути. Нам здається, що це буде одна із тих програм, яка буде повторюватись, напевно, що не один раз у нашому виконанні. Ну, хочеться принаймні в це вірити.
Ольга Іванівна, розкажіть, як довго тривали репетиції від моменту, коли ця ідея до вас вже прийшла, і до моменту ось вже незабаром концерт? Як тривали репетиції, скільки було їх, як готувалися?
У нас є філармонічний такий план, який ми складаємо на півріччя, кожного півріччя, і в нас є певні план концертів, які ми хочемо виконати. А до кожного концерту ми готуємось декілька, три, іноді чотири неділі, але з тим, що репертуар для кожного концерту оновлюється іноді на п'ятдесят, іноді на сімдесят процентів, дивлячись, чи це програма, яку ми повторюємо, чи це зовсім нова програма, яку ми створюємо. Ось, наприклад, якщо ця програма «Пісні незламності», то до неї по репетиціям ми готувались десь три-три з половиною неділі, а якщо рахувати, коли ти придумуєш концерт, коли ти даєш якісь собі е, такі настанови, що б ти хотів побачити, або рад, коли ми радимося, то цей процес вибудовування репертуару цього концерту – це не один місяць, тому що ми, як Ніка сказала, кожен твір намагаємось знайти такий, щоб воно було концептуально ем, вибудовано в концерті. Це не випадкові твори, це або, наприклад, спеціально зроблені для цього концерту, щоб була і кульмінація цього концерту. Тому сказати, скільки триває час на підготовку концерта, це такий складний і важкотривалий час, тому що ми готуємо надзвичайно якісний продукт для нашого глядача, а те, що дуже швидко якісним не буває. Тому е, хочемо сказати, що кожен твір в цьому або в іншому концерті е, передати на словах це дуже складно. Який він? Гарний, або потужний, або мелодійний – ні. Е, наші твори в нашому виконанні треба тільки почути в живому концерті. Недаремно різні люди, у нас дуже розвинена мережа інтернету, які чують наші композиції в інтернет, в інтернеті, вони до нас пишуть і в різних мережах, і питають, коли ви до нас, коли до, в наше місто, чому в нашому місті нема такого хорового колективу? Ну, в Вінниці пощастило, що в неї є такий колектив, і ми будемо мати надію, що ми зможемо, ми ведемо вже такі перемовини, щоб ми поїхали в різні міста України і нашу програму побачили якомога більше українців, тому що вона варта того, щоб і згадати твори великих музикантів, українців, і щоб в кожному творі пересвідчити, що Україна незламна, незалежна, дуже креативна, надзвичайно талановита, яскрава і надзвичайно співоча країна в світі.
Тобто основна така ціль вашого концерту – це показати через музику, через твори про те, що настрої українців бувають різні. Це і сумне, і веселі, і сумні, і веселі пісні.
Пев-, певною мірою так. Взагалі, хочеться, мені особисто насамперед хочеться сказати про те, що культура не займає, скажімо так, вона не займає перше місце станом на сьогодні, але це далеко і не останнє місця. Вона є важливою, і через культуру ми теж можемо сказати, що ми боремося, що ми підтримуємо, ми плекаємо своє українське. Власне, і про це наш концерт. І надзвичайно приємно мені особисто, чому акцентую зараз увагу на собі, тому що мені пощастило більше. Я сто відсотків концертного часу дивлюсь в зал і бачу очі глядачів. В Ольги Іванівни вона відсотків п'ять повернута тільки до залу, тому що решта часу вона дивиться безпосередньо в очі артистам хору, щоб тримати з ними зв'язок. І для мене, от так я спостерігаю таку тенденцію, дуже приємно бачити, що, по-перше, зали майже повні на наших концертах. Це означає, що людям потрібна ця музика, потрібні ці емоції і ці відчуття. І окрім того, що вони підтримують, тому що артист не може бути без глядача, тоді наша робота буде непотрібною. А так ми бачимо, що нам є заради кого працювати, що нас приходять послухати, на нас хочуть подивитися. І е, окрім того, що оці емоції, оця енергетика, яку артисти як єдине ціле е, намагаються віддати в зал, ми потім відчуваємо оце повернення, такий би фідбек, мовити, знаєте, назад. І наприкінці концерту ми завжди кажемо, що дуже приємно співати для таких людей, тому що видно, що вони поглинають як губки усе те, що ми хочемо їм передати. І, відповідно, ми стараємося, ми хочемо бути з ними чесними в кожній мелодії, яка б вона не була. Якщо це тужлива гармонія, ми хочемо, щоб це торкнулося усіх струн душі. Якщо ми хочемо звеселити свою піснею, ми задіємо усі можливі для того засоби, не тільки свої голосові зв'язки, а й міміку, жести, рухи. Ми і це, до речі, намагаємося в, останнім часом так щобіль, щораз більше вводити в свої виступи. Тобто ми такий не класично статичний хор, ми більш е, рухомий. Е, дехто навіть вже казав, що ми скоро будемо схожі на е, вокально-хореографічний колектив, тому що ми прагнемо бути цікавими. Зараз потрібно вражати людей, щоб навіть якщо тут говорити там збори на різні благодійні якісь акції, всі намагаються якось здивувати своїх глядачів для того, щоб їх, ну, не змусити, а змотивувати долучатися до чогось. От ми, ми розуміємо, що нам це теж потрібно, тому ми різні, ми такі динамічні. І, власне, усе це буде в цьому концерті. Тут без перебільшення не буде прямо аж такого Ну, трагічності багато не буде, буде сум, буде біль, без цього зараз ніяк і нікуди. Але буде життєствердність. От я скажу так, напевно, коротко одним словом, що це буде життєствердний концерт.
Зараз багато колективів і різних концертів є, але чомусь е, люди обирають те, що їм до душі, і те, де вони відчувають себе добре у залі, де це відгукується, де вони підходять до артистів, дякують їм. І колективи дійсно виборюють це місце, вони дійсно вражають. І як ви, на вашу думку, от, на думку вас як артистки, на думку вас як керівниці, чому люди ходять на ваші концерти? Що у вас такого є особливого?
Я буду перша відповідати на це питання. Особливо у нас керівниця. Це вже відстежили ми в усіх виявах оцього зворотнього зв'язку від наших глядачів. Нещодавно ми почали так практикувати поширення своєї творчості якраз на інтернет-просторах, тобто різні соціальні мережі, і молодіжні, і для більш старшого віку, тобто Facebook, Instagram, TikTok. Ми, ми є скрізь, і ми звертаємо увагу, що ну, приємно, дуже приємно читати коментарі на кшталт «класний хор, класно звучить, якісну музику виконуєте, хочеться приходити до вас на концерт», навіть питають, де наступний концерт, дата, місце, час. Ми це все інформуємо і таким чином теж знаходимо свою аудиторію. І левова частина коментарів якраз написана на адресу Ольги Іванівни. Вони кажуть, що це настільки динамічна, настільки жвава і зацікавлена в якісному результаті своєї роботи людина, що це відчувається навіть через маленький екран смартфона, просто, звичайно, навіть не те, що великого екрану. Видно, Ольга Іванівна справді намагається вкласти всю душу, і мені здається, навіть трошечки більше, ніж, ніж те можна зробити. І, відповідно, на сцені я є студенткою Ольги Іванівни, і нас вчили, що треба от класично стояти, класично показувати, класично рухатися, як це має бути. Але Ольга Іванівна, в неї стільки цієї енергетики, енергії і бажання от справді торкнутися музикою глядача, що вона не втримується на місці, і всі кажуть, що це наш енерджайзер, наш такий заряд, і, власне, от вона заряджає нас. Ми намагаємося, нас навіть не вдається настільки зарядити її, але ми стараємося. І тому от е, найяскравіше, що є в нашому колективі, це Ольга Іванівна.
Ольга Іванівна, як от вам вдається бути таким хорошим керівником, щоб ваші учні, ваші підлеглі так про вас говорили, тому що не без труднощів, як і в будь-якому колективі.
Знаєте, я вам хочу сказати, що <clears throat> коли створювався цей колектив, і мене запросили стати керівником, я завжди мріяла, щоб у Вінниці був створений такий колектив, щоб По-перше, він був молодіжний, тому що молодість – це дуже багато переваг. Це і яскравість, і талановитість, не, не кажучи про те, що це якість голосів і е, без особливостей таких е, вікових. Е, я хотіла, щоб це був професійний хор, і тому е, я дуже щаслива, що в цей хор зібрались і випускники, яких я навчалась, і навчала, і навчаюсь у них, і е, люди, які з інших міст приїхали, але стали частиною цього колективу. Е, я, слухаючи Ніку, задавала собі питання, чому я такий дуже жвавий, скажімо так, диригент, креативний, іноді читаючи про себе, що пишуть, я відчиняю для себе різні грані, яка я. Тому надзвичайно мені приємно, я дякую всім нашим глядачам і слухачам, але хочу повернутися до хора. Коли я працюю з молодіжним колективом, і я розумію, що я маю, мусю і хочу бути в тренді цього колективу. Іноді я трошки не встигаю, але мені дуже пощастило. Вони роблять дуже таку класну річ, знаючи мене, вони кажуть, ви знаєте, ви таке не робіть, це неможливо, з цього не можна казати. Все, що в житті мені кажуть неможливо, я задаю питання, чому, і починаю робити так, щоб це стало дійсністю. Тому я дуже щаслива, що мої артисти хора теж, бачачи таку мою спрямованість, щоб зробити неможливо можливим, працюють, намагаючись перестрибнути неможливо і зробити кожен наш проєкт, кожний твір незабутнім. І це все відчувається глядачем. І коли ти приходиш на концерт і, стоячи за кулісами, дивячись, який глядач прийшов, якого віку, а вік у нас різний на наших концертах, і дуже маленькі діти, які сидять, слухають, це дуже вражає. І дуже такого поважного віку пані, які підходять і е, свою думку, і ми дуже цікавимось і з вдячністю, з вдячністю е, на цю думку реагуємо. І е, хочеться сказати, що ми е, не відштовхуємося. Ага, отакий контингент прийде, значить таку тільки музику треба. Е, ми виховуємо свого глядача. Ми пропонуємо в тематичних наших концертах, а жоден концерт у нас не буває без концепції і без тематичних творів. І коли до нас приходить глядач на ці концерти, вони не будуть слухати на цьому концерті ту, тільки ту музику, яку вони собі уявляли, а вони розвиваються разом з нами, вони чують те, що вони не чули, вони іноді, слухаючи музику, Той чи інший твір, вони думають, а ми ще так в такій інтерпретації не чули цей твір. І кожен раз це маленька така інтрига, і люди е, хочуть почути щось незвичне, е, і побачити щось незвичне. І, певно, це їх дуже е, чіпляє, і вони з кожним разом приходять і пишуть: ось ми прийшли сьогодні з одними, а завтра ми інших друзів е, приведемо, а інші пишуть, коли у вас концерт? Тоді-то, тоді-то ми пишемо, вони кажуть, це добре, ми зарані купимо квитки, бо нам їхати. Я говорю, а з якого ви міста? Ми, ми з Бердичева заради цього концерту приїдемо. А, іноді приходять або приїжджають, да, чи приїжджають саме на окремих солістів, або на, тільки на ведучу нашого концерту. У нас є унікальна ведуча, вона поряд зі мною сидить. Такої ведучої, певне, ніде нема, тому що вона спілкується з залом, вона не статично розповідає про кожен твір, дата народження, хто це зробив, а вона розповідає і спілкується. Чи знаєте ви такі пісні, чи хочете ви це побачити, чи почути, а що б ви думали, а як ви вважаєте? Тобто люди не сидять у нас в залі як просто глядач, який прийшов і слухає твори. Вони, вони з нами в нашому дійстві. Ми створюємо таке хорове дійство, де б наші глядачі були не просто слухачами, а учасниками цього дійства. І люди не відчувають оцієї е, такої перепони між артистом, я артист на сцені, а ти глядач. Ні. Ти з нами, ти поряд з нами, і ти можеш у нас на концертах і співати, і хлопати, і танцювати. У нас є такі твори, де в нас глядачі встають і танцюють. Посеред концерту ми все дозволяємо. Але вони настільки вдячні за те, що вони приходять на концерт. От для чого людина приходить на концерт? Щоб вона почула і відчула себе, те, що вона не може зробити в своєму житті, або уявити, як би вона виконала цей твір, не то, щоб послухати просто цей твір. Ось е, за відчуттями приходять люди, за відчуттями щастя, свободи, молодості, креативності, якогось руху, віри, е, радості. І, знаєте, нещодавно в мене такий випадок був, до нас прийшла глядачка, і вона сказала, що на декілька разів в неї життєві такі обставини вона проходила поміж філармонією і якось не наважувалася зайти, бо в неї чоловік на війні і дуже все складно. Але потім вона прийшла, побула на концерті, прийшла До нас і підійшла і сказала, що я ніби такий ковток повітря від вас відчула. Я на наступний раз з сином прийду, мені дуже сподобалось. Я ще думала, іти і не йти, ну такі життєві обставини. І я собі так мимоволі в голові сказала, що ось, певне, для цього ми і виходимо на сцену, щоб, можливо, заради однієї людини подарувати цій людині момент такого відпочинку і відстороненості від е, тих проблем, тієї ситуації, в якій вона знаходилась. І якщо ти дійсно це можеш зробити, неважливо, якими методами, цікавою програмою або креативним е, якимись е, такими постановками на сцені, ти досягаєш тої мети, щоб зробити людину щасливою. Отже, недаремно ти навчався, ти репетируєш, ти був створений. В цьому твоя місія. У кожного з нас є зараз своя місія, свій фронт, на якому ми працюємо, на якому ми творимо. І музика зараз надзвичайно, і мистецтво надзвичайно можливі, тому що ми можемо саме завдяки душі, мистецтву сколихнути, підняти і дати надію людям, попри всі такі дуже важкі моменти життя.
Ви дуже чуттєво розповідали це все і чуттєво відгукувалися і про свій колектив, тому тепер зрозуміло, чому колектив відгукується так само про вас. Але все-таки хочу ще запитати про вже майже шість років вашому колективу, і все-таки були різні часи, і момент там створення, становлення, і момент, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Розкажіть, з якими труднощами ви зустрічалися за ці часи вашого колективу?
Ми відсвяткували в дві тисячі двадцять третьому свій ювілей, п'ять років. Одні кажуть, ну що таке п'ять років? Але я вам хочу сказати, створення, формування і розвиток нашого колективу випали на такі часи, в яких дуже відомі, дуже сталі такі і яскраві, потужні колективи, на жаль, припиняють своє існування. А що таке випробування для молодого колективу? З якими ви випробуваннями сталкувались, коли була пандемія, наприклад, коли розпочалась війна? Це і
Коли глядачі не могли ходити повністю на концерти?
ми працювали, безперечно, це і тривоги, і масковий режим, і обмеженість в концертній діяльності. І ми Думали, ну, як, ось особливо я, іноді, коли я так дивлюся, який я хочу репертуар, іноді так замислююсь, ну, як, як же так вдалося? Певно, це завдяки цим людям, які працюють в цьому колективі. Адже у нас дуже маленький процент, хто поїхав за кордон під час війни. Це одна чи дві людини, а потім одна повернулася, дівчина. У нас є хлопці, які йшли захищати нашу країну, і нинішні, і минулі артисти хору. І складність в тому, що колектив постійно змінюється. Деякі люди є таким, знаєте, як скелетом цього колективу, вони з початку заснування, ось як Ніка. А деякі люди, які приходять, потім їдуть на навчання, іноді нові люди з'являються, але незмінним і дуже важливим, чому цей колектив є, був, є і буде. Це те, що в цьому колективі працюють дуже залюблені в хорове мистецтво люди, молоді, які не поїхали, не, незважаючи ні на які обставини. Вони залишились зі своїм колективом, своєю країною, в своїй країні і продовжують тримати цей культурний фронт, цей колектив. І поки є такі фанати цього колективу, цей колектив буде жити. Він створений заради таких людей, заради молодих, перспективних, які після того, як вони закінчили вищий учбовий музичний заклад, вони мусять в нашій країні працювати по фаху. Вони хочуть це робити. А коли колективи розпадаються, нема структури, де б вони працювали, хіба буде розвиватися і навчальна частина музичної освіти, і концертні колективи, коли вони припиняють своє існування. То якщо в таких складних умовах був створений цей колектив, ви розумієте, яка вартість, яка коштовність цим п'яти рокам? Один рік можна вважати за два, а то й за три. Тому що при всіх цих моментах, війна, пандемія, колектив продовжував і гастролювати, і їздити в поїздки гастрольні за кордон. Навіть під час війни в нас була гастрольна поїздка за кордон по двом країнам. Ми представляли свою країну.
Це і кожного місяця концерти, і по декілька концертів. І у нас же є ще лекторії, це для шкіл або коледжів, або інститутів, де ми приходимо і створюємо нові такі, не такі повномасштабні програми, але програми тематичні. І даємо нашій молодь, щоб наша молодь бачила, що мистецтво, воно не в тільки електронній музиці, а воно настільки таке древнє, настільки воно таке українське, хорове, і воно може бути не архаїчним і не цікавим, і, а дуже креативним і перспективним. І коли в нас, Ніка, от є такі програми для наших глядачів, питає, ви знаєте, що таке хор, чи ходили в хор, чи о, ну що це хор, ми не до... А коли вона дивиться нашу програму і підходить до нас, ми не знали, що хор – це так класно. Розумієте, треба трошки молодь нашу переформатувати. В деяких програмах і навчати і духовну музику нашу показувати, наших українських композиторів, зарубіжних композиторів. І навчати, виховувати нашу молодь, тому що одразу сказати, треба слухати там духовну музику або тільки класичну музику. Ні, без виховання нічого не буває. Нема системи виховання, розумієте? Тому наша місія надзвичайно важлива. Якщо ми зможемо нашими силами її е, виконати, ми будемо дуже щасливі.
Я дякую вам, дякую за те, що ви робите, за те, що ви не лише виконуєте твори, а за те, що ви набагато глибше і більше. Дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела» та Ніка Ганай, артистка Подільського камерного хору «Леонтович-капела».